Зараз огляд та розпакування такої комп'ютерної миші Genius N X сімдесят п'ятнадцять. Це є Wi-Fi миша. Як бачимо, так вона запакована. Так, як бачимо, є така коротенька інструкція. Є в комплекті батарейка. Так, зразу поставимо батарейку. Батарейка типу А А, півтора вольта. І такий ю ес бі адаптер Wi-Fi, який працює на частоті два і чотири герци. Так, як бачимо, я її включив. Тут світить вона так синім. Так, зараз я її підключу до комп'ютера зразу. Так, підключив я ю ес бі адаптер. Е, так, як бачимо, миша зразу запрацювала, тобто не потрібно ніяких додаткових драйверів. Е, у мене Windows десять, але я думаю, якщо би був Windows одинадцять чи там Windows сім чи вісім, була б аналогічна ситуація. Просто підключаєте і миша ця працює. Е, купляв я її на інтернет-магазині Розетка, як бачимо, тут вона йде в різних кольорах. Ціна зразу і також характеристики, кому цікаво, в принципі. Я не буду тут всі перелічувати. Вона має технологію, як бачимо, маємо гарантію, гарантію має дванадцять місяців. Оптична, підходить як для Windows, так і для Mac. Підходить для двох рук, симетрична. Вона має технологію Blue Eye, це технологія, що вона нормально працює по різних поверхнях.
Е, Ця миша за форм-фактором є маленька, маленького розміру. Е, Хто не знає, яку купляти, там маленьку, середню, велику. Е, Можу, наприклад, порівняти з такою мишою, вона є середнього розміру. В принципі, для мене краще така миша середнього розміру, але цю я купляв для ноутбука, так як ноутбук також маленький. Щоб десь її переносити, перевозити, я взяв маленьку. Як бачимо, можна порівняти з такою провідною мишею. Також Genius, вона має чуть-чуть такий інакший, можливо, чуть-чуть інакшу форму, але в принципі все таке саме. Чому я купив ту мишу? Тому що я до цього три роки користувався отакою мишею, також Genius безпровідна. Це є, в принципі, майже така сама, тільки це є чуть-чуть інакша модель. Три роки я нею користувався, до ноутбука підключав. Ну, в принципі, батарейку я тут міняв. А, тобто вона зараз працює, я просто її віддав дитині сім років. Дитині також дуже зручно використовувати її для ноутбука, тому що вона є саме маленька. Тобто, хто купляє для дітей, то краще, якщо в дитини рука ще менша, то краще саме брати маленького розміру. Тобто такою мишею середньою чи ще більшою дитині буде важче користуватися. Ну, в принципі, ця миша має такий вже, я б сказав, досить гарний дизайн. Вона є, я б сказав, легка. Ця миша є все-таки чуть-чуть важча. Тому тут також нею зручно користуватися. Ну, в основному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, куплені в інтернет-магазинах Розетка, AliExpress та інших. Якщо щось помилився, коментуйте, пишіть, питайте.